Партнер показу торгова марка «Щедра Нива». Корисна консервація до вашого столу. Смакуйте з задоволенням щодня.
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Усім привіт! Готувати просто, а готувати з густо ще простіше. Сьогодні ми зготуємо куряче філе су-від, а для цього нам знадобиться квасоля від Щедрої Ниви, куряче філе су-від, чесник, трішки каєнського перцю, звичайна цибуля, цибуля порей і вершки. А перед початком роботи вип'ємо води. Що ж, розпочнемо. Перше, що ми робимо, нарізаємо цибулю і цибулю порей. Нарізаємо каєнський перець для свіжості смаку. Зараз йдемо смажити куряче філе. От, і після того приступимо до приготування самого гарніру. Смажимо філе до золотої скоринки. Підсмажену курку відкладаємо. Далі зменшуємо температуру на сковорідці. Закидаємо цибулю з перцем. Заливаємо вершки. Додаємо води червона калина трішки, щоб соусу було більше. Та додаємо боби від Щедрої Ниви. Гляньте, які вони великі, соковиті. Солимо, перчимо. Курка посмажена, гарнір готовий. Переходимо до презентації, але перед презентацією поп'ємо води.
Викладаємо гарнір на тарілку, нарізаємо курятину і прикрашаємо міксом салатів. Прикрасимо зеленою олією. Куряче філе з бобами від Щедрої Ниви готове. Смачного!